О, сюди. Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні виїхали ми на риболовлю, щоб половити карасика. І в основному, загалом, зараз я ловлю на отакі ось палички, я вже виставив їх. Що по прикормці? По прикормці я використав залишки свого е- чорний часник Фанатік і ще був у мене флагман часник. І також взяв, думаю, спробую. Є така тема, брав на ляща, як інтеркриль карамель лящ. Закинув я е, дві палички. Права наша паличка йде вже на інтеркриль з карамелю зі смаком, а ліва паличка у нас з ліва паличка у нас стоїть з нашим часничком. Ловлю я на черв'ячка за париком. Покажу зараз, як клює. Друзі, вибачаюсь за колокольчик, но тут така, походу, махіна, що не варто його знімати. У мене проблема одна, у мене немає підсаки. Іди сюди. О! Іди ж ти сюди.
Друзі, ось сьо. Ось сьо він. Ось сьо, за чим я приїхав. Оце реально кайф. Я в шоці. Заради такого можна і, <laughs> і приїхати половити тут. Це тупо кайф. Ну, стабільно. Я думаю, грам шістсот тут точно есть. Фух, я в шоці, короче. А взял он сюда есть. Я в шоке. Ще один пливе сюди. Хорошо пошла.
Друзі, он камера. Он камера сидить ще. Дивіться, якого Карасевича. Якого Карасевича завалив. Просто огонь. Як то кажуть, прямо в шахту йому. Опс. Ні, ну це дійсно добрий Карасевич, який взяв он на черв'яка з опариком. Просто розрив.
Друзі. Такого ще завалили сам. Друзі? Єс. Сюда ж, карасик. Щоб ти не виділувався, ми те бігом отак от. Ох! Ах ти падлюка. Ну хто ж так робить? Повідець обірвав. Оце Карасевич. Зараз будемо в'язати новий повідець. Кайф. Просто кайф. Це риболовля, яка приносить тупо задоволення. Опс.
Друзі, такого ще завалили карасямбу. Ну, гарний карась. Ляпс. І у торбу. <clears throat> А покльовка то капець. Ну що ж, друзі, за традицією, як скажу, вже завершення нашої риболовлі і покажу улов, який вдалося нам сьогодні вловити. Так, що ми бачимо? Така гарна плотвина для озера нормальна. Карась, ну це взагалі. Це дебелий такий карась. І такі карасі. Загалом можна вважати, що рибалка вдалася. Карась клював у нас на черв'ячка за париком. Тобто гарна рибка. Так що дякую, що ви дивилися це відео. Дякую, що підтримуєте лайками, підписками. Так що підписуйтесь, нові гості, на наш канал. Будемо проводити ще більше часу на природі. На такій красивій природі ловити карася і іншу мирну та хижу рибу. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!